Всім доброго, мирного дня. Я вас вітаю всіх на каналі Моє Полісся. Я вас всіх вітаю з святами, щастя, здоров'я всім. А зараз будемо порати наше господарство. Підемо всіх подивимося, виведемо козочку. А вам гарного перегляду. Ставте подобайки і підписуйтесь. Отакі гусенята підросли. І ціпики тут, і одна індокачечка десь бігає зіми. Перетягую цю, цю їхню клітку з місця на місце. Отакі, подивіться, які гарні. Ще на тиждень не сидять, а вони такі о, красиві, великі. Мої гусочки. Поставила вітамінчику. Там індокачечка ще є. Вивелася одна індокачка. Хотіла кинути до тих старших. Не прийняли. Мусять сидіти тут. Вітаміни їм дала сьогодні. Троєчка. І головне, щоб була зелень. Пасти нема коли. Перетягнула, хай їдять. Завтра знову перетягну. Та такі голосні. Вітамінчики жовтенькі. Ось такі в мене гусочки. Дивіться, цю клієнтку прив'язала, а вона мене бачить, кричить німим голосом. То вона так пасеться. Погода в нас сьогодні така собі. Сонечко так тепло, ну не дуже жарко. Лежить день, наїлася зерна і полежує. Отакі тут у мене курочки. Пересунула цього ящика, зробили пісок. Отакі красунечки вже, вже великі. Отакі курунчики. Такий вітер сильний на вулиці. Мої кролики. Сьогодні маються забрати тут три дівочки, тут три дівочки, два хлопчики. Якщо пере... Ой, па, малюки, мої малюки. Якщо перекинуть гроші, то відправлю. А так не буду відправляти. Тут в мене такі красавчики.
Тут зверху баранишкини. Ставила ще зію три, нема куди діти. Зараз попросю сина, щоб побив трохи. Ось такі в мене кролички. Оці малючки починають їсти. Вже вони гамають, я їм водички поставила їсти. Сухарики, сухарики їжте. Морквинку вже з'їли. О. Отакі тут красунчики, сіна наклала свіжого. Що таке? Таке цікаве є. Їжте, їжте. Дехто сидить, а дехто вже почав їсточки, да? Красавці мої. Морквинку з'їли. Отут мій мікс. Отут мій мікс красивий такий. О, такі вже великі. Одіка. Такі красунчики. Ой-ой-ой-ой. Сивиї, сірії. Хай ще сидять. Білиї. Отут у нас бролірки. Отакі кабасики лежать. О, те. З нього з'їли почти. Хай доїдають, насиплю ще. Отакий красавчик. Тут курочки ходять. Скоро тих малишів сюди буду переганяти. Піду квочки сидять, піду трошки їх повикидаю, бо такі. Така в нас красота. Пташки співають, послухайте.